Вітаю, <clears throat> вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Живучи на цьому світі доволі довго, все більше і більше переконуюся в тому, що найбільше зло у світі – це дурість. Так, ну, деякі філософи так і стверджують, що найстрашніше зло – це дурість. І ось я дивлюся на команду Трампа, на деяких європейських лідерів, так, які тягнуть за Московією, і не розумієш, ну, наскільки все елементарно. І думаєш, та невже американці всі подуріли? Так. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли. Німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. Так ось, виявляється, ні. Є люди розумні в Сполучених Штатах Америки, які розуміють ті речі, які, ну, мають бути зрозумілі кожному. І дивовижніше, що оці всі слова, які я вам зараз наведу, сказав конгресмен-республіканець Дон Бейкон. Так от, що він сказав? Він сказав, що так звані мирні перемовини мають нульовий вплив на Путіна. Тобто вони взагалі, <laughs> як такі, не можуть впливати, тому що чому? Далі він пише. Він хоче окупувати Україну. Так. Його завдання з мирними перемовинами чи безмирними, а займатися розбоєм, так, окупацією, захопленням, мародерством і так далі. Тому що це такий народ. Московити – це такий народ, не в генетичному коді записано, недаремно ж Путін так засекретив генетичний код московитів. Це не я придумав, це факт просто. Український вільний, білоруський вільний, литовський, американський, будь-який вільний, єдиний, так, <laughs> знаходиться, це секрет великий. Так, це страшна, як вони Написали, яка ж причина засекречена? Небезпека державній безпеці. Ну так, звичайно, якщо весь світ довідається, що це андрофаги, людожери, так, і це в них знаходиться в крові, то, ну, останньому їжаку зрозуміло, що ніякими перемовинами тут не допоможеш. Також, що пропонує Дон Бейкон? Те, що я пропоную з часу незалежності України з 91-му році. От він пише: єдине, що може його зупинити, це узгоджені санкції США і їхніх союзників. Друге, озброєння до зубів України найсучаснішою західною зброєю. І третє, конфіскація і передача Україні заморожених 300 мільярдів доларів московських грошей. Всього три пункти. Три карти, так, три пункти. Ну, настільки ж очевидно. Ну, невже це не зрозуміло? Ну, можуть бути клінічні ідіоти, а можуть бути агенти Кремля. А можуть два в одному бути. Ну, щоб не розуміти про те, що Московію може зупинити тільки, ще раз повторюю, узгоджені санкції США і їх союзників. Друге, озброєння до зубів України найсучаснішою західною зброєю і конфіскація і передача Україні заморожених 300 мільярдів доларів московських грошей. Отака якась непевна політика багатьох західних країн вказує на те, що вони сподіваються донині, що їх мине ця чаша. Що московити, захопивши Україну, заспокояться і далі не підуть. Ну, я ж, дивіться, весь час кажу, що не можна так, отак мислити, це мислять клінічні ідіоти. Треба мислити отак. О. Так ось, який зв'язок між засекреченим генофондом московитів-андрофагів і тим, що вони не зупиняться на Україні, знищивши Україну і українців, а підуть далі? Та тому, що оцей зв'язок існує. Це для ідіотів нема зв'язку між засекреченим генофондом московитів андрофагів і тим, що вони звірі, що вони Війну проводять загарбницьку проти України, що вони не зупиняться на Україні. Ну це ж очевидно. Навіщо було засекречувати так фонд московитів-андрофагів, раз там не є пояснення в ньому звірячої сутності цього народу?